А це годинник металевий. Він ще йде. Ось так відлік часу від життя до смерті. Вони утримували тут лінію оборони, їх оточили, полукільцем взяли, щоб відійшли інші, і вони залишились тут. Прикривали відступ.
Тобто вони свідомо лише.
Свідомо, да, свідомо обороняли тут, щоб хлопці могли відійти. Тому що тут їх в полукільце взяли, прижали до дороги, і треба було виходити. Ось ще один хлопець лежить, он, можемо бачити, бачиш?
Бачили два тіла, і у них якось ноги підігнуті назад. От про що це може свідчити?
Скоріш за все, або розстріл, або коли почався бій, він був у е, положенні стоя, вів бій, але якось дивно, що валяється поруч просто каска, поруч броник, таке враження, що знімали все і розстрілювали хлопців. Ну це ми припускаємо, це вже нехай дивляться експерти, які будуть ушкодження тіла, якщо будуть уламки, або якщо будуть кулі, які залишились серед фрагментів тіла.
Ну, пишаюсь тим, що є така можливість забирати наших загиблих. Ось.
А як же Новий рік святкувати?
Та ми не відмічаємо Новий рік. Для нас саме головне — це повернути наших хлопців додому.
Мотивує те, що ми робимо дуже таку справу. Повертаємо додому хлопців, які залишились в горнило війни.
Які можуть бути свята, коли хлопці лежать отак по траншеях, по окопах? Про які свята ми можемо говорити? Вони повинні повернутися додому.